Доброго дня. Загальний розклад. Хто стежить за вами та навіщо? Чоловік, який приховує те, що стежить, він знаходиться в вашому оточенні. Загалом загальний розклад. Будемо говорити, людина спостерігає за вами, що ви після кардинальних руйнувань, змін в своєму житті пішли в нове починання. Він стежить за вами, тому що вважає вас сильною, самодостатньою людиною. Декілька варіантів. Кому потрібно бути обачними. Проаналізуйте своє оточення. Пряма вказівка йде на чоловіка, але самі розумієте, тут в залежності від зображень. Можливо, в когось і жінка. Королева жезлів, яка має знання, як негативно впливати. Так. Негативний магічний вплив, вважає себе самодостатньою, бажає тримати вас в ілюзії. Чоловік ви чи жінка по відношенню до ситуації, ну дана людина не бажає, щоб ви досягнули благополуччя і достатку. Хоча розуміє, що у вас дуже добрий зв'язок з родом, і ви досягнули певної стабільності, і маєте на даний момент певну стабільність в своєму житті. Але вона не бажає, щоб ви й надалі мали результативність або він. Тобто дана людина буде прагнути поставити крапку на результативності. Тому от саме бажає прив'язка на вашу удачу. І що стосується підтримки роду, захисту, що стосується ресурсності, буде тримати насамперед вас в ілюзії стосовно власної самодостатності. Але їй, йому не буде достатньо лише тримати вас в ілюзіях. Дана людина розуміє, який потенціал ви маєте завдяки підтримці роду, захисту роду. Тому якщо і буде тримати якийсь період вас в ілюзії, то в послідуючому забажає стягнути ваш ресурс, знання і позбавити вас підтримки вашого роду, розірвати зв'язок.
Закрити вас в страхах, в сумнівах, в ілюзії, в мороку по відношенню до власної самодостатності. Тобто, щоб ви не мали впевненості, не мали розуміння, що можете змінити ситуацію, що можете вийти з даної ситуації, негативної ситуації, щоб ви не діяли, щоб ви не досягали результативності. Саме цього буде прагнути дана людина, тому будьте обачними по відношенню до ситуації. Чому і стежить? Вичікує. Отримає те, чого бажає. Буде діяти, але не отримає. Ні. Сама себе принесе в жертву. Ну, насамперед тому, що якщо ви будете боротись, протистояти, то загалом ви поставите крапку даному негативному впливу, і дана ситуація матиме закінчення. Далі ви йдете в розвиток, а дана людина буде знаходитись в стані жертви. Ви підете зовсім в іншому напрямку. Да, ви відчуєте наповнення відносно реалізації, досягнете результативності. А от в даної людини те, що вона мала, на що розраховувала в тому числі, не буде мати, тому що вищі сили реалізують саме ті плани, Архангел Михаїл, вищі сили реалізують саме ті плани, і не тільки вищі сили, а в тому числі і диявол заберуть борги. Безресурсність, бездіяльність, неможливість вийти з стану жертви. Да, в когось чоловік, когось жінка. Тривалий час водили вас. В вашому житті відбувалися руйнування як наслідок негативного впливу з боку, негативного впливу з боку даних людей. Але ви отримали шанс, можливість від вищих сил. Янгол-охоронець говорить дана карта саме про те по відношенню до вашої ситуації, те, що от при умові, що якщо ви діяли, от завдяки тому, що ви діяли, вищі сили і сили, з якими взаємодіяли дані люди, дана людина, стали на ваш бік, підтримали вас і покарали дану людину. Якщо ні, ну це не ваш розклад. Дякую.